Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро, ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed чотири Чорний прапор. В минулій серії ми подивилися, як Едвард переживав часи, коли він був у в'язниці. За допомогою лідера асасинів Атабая ми втекли звідти і зустріли Ада, котрий сказав, що треба зібратися і завітати на Тулум, і знайти свою мету. Тож давайте вирушати. Всім гарного перегляду. Блін, дідько, я реально забув, як його звуть, нашого колишнього квартирмейстера.
Jesus, Ade, what the hell happened here?
Господи, Аде, що тут відбулося? Адевале, точно, дякую, Едварде.
You happened here, Edward.
Це через тебе це відбулося, Едвард.
The damage you caused six years ago has not been undone.
Те, що ти зробив шість років назад, ще виправляється.
I'm not an easy man to call a friend, am I?
Нелегко називати людину товаришем, чи не так?
Is that why you're here?
To fight beside a man so driven by personal gain and glory is a hard thing, Edward.
Ось чому я тут. Битися проти людей, котрих ти сюди привів, Едвард.
And I have come to feel the assassins and their creed a more honorable cause.
І я почуваю, що асасини і їх кредо – це мій правильний курс.
Have I been unfair?
Чи я не правий?
No.
Ні. Через роки, котрі ми пройшли, все, що я побачив, мене немає
For years I've been rushing around taking whatever I fancied, not giving a tinker's curse for those I hurt. And yet here I am, with riches and a reputation, feeling no wiser than when I left home.
казати, що я взагалі можу. І ось я тут, з цією репутацією, далеко від свого дому.
Yet when I turn around, look at the course I've run,
Все ж таки, коли я обертаюся, я бачу курс, з котрого я біг.
there's not a man or woman that I love left standing beside me.
There is time to make amends, Captain.
Тут немає людини, котра б любила мене за те, що я зробив.
Mary. Before she died, she asked me to do good by her, to sort out the mess I made.
Мері, перед тим, як вона померла, вона попросила мене бути лю- доброю людиною.
Can you help me?
Заради неї. Ось чому я тут. Ви допоможете мені? Ну ладно, беру свої слова назад. Цей костюм плюс-мінус ще нормально на Едварді дивиться.
Mary was fond of you, Edward. She saw something in your bearing that gave her hope you might one day fight with us.
Мері шукала вас, Едвард. Вона бачила вас те, що ви одного разу будете битися разом з нами.
Aye. She told me.
Так, вона казала.
And what do you think of our creed?
І що ви думаєте про наше кредо?
It's hard to say.
Важко сказати.
For if nothing is true, then why believe anything?
Якщо нічого не правда, то чому взагалі вірити, якщо все дозволено?
And if everything is permitted, why not chase every desire?
Чому не робити все, що забажаєш?
Why, indeed.
It might be that this idea is only the beginning of wisdom, not its final form.
Чому дійсно так не робити? Як на мене,
That's quite a step up from the Edward I met here many years ago.
ці слова задля того, щоб а, над чимось задуматися і обрати правильне для себе рішення. Це би не сказав Едвард
So what do you think?
It'll take some getting used to.
декілька років назад, котрого я бачив. Що ви думаєте про це? Я би зміг це використати.
The second attack this month, I should have moved this village long ago.
Друга атака в цьому місяці.
I brought all this upon you years ago, but I will stand by you now.
Я привів роки назад їх сюди, тому я разом з вами допоможу вам.
It will take more than a few favors to call yourself a true assassin, Edward.
One thing at a time, mate.
А що ти там одягаєш? У тебе нема капюшону в цьому костюмі. <laughs> Ти, ти дійсно навіть не асасин, з капюшону навіть нема. <laughs> Так, нам дали шанбею, якому ви користувалися в попередніх частинах. Я пам'ятаю, як їм битися, тому...
Under attack once more.
Так, ще одна атака, йдемо. Використайте мотузку, щоб... Щоб що? Щоб підвисити вартових і використати, щоб підтягнути вартових. Гаразд.
To the beach!
До пляжу. Ну, погнали. Коротше, ми при... приплили, щоб виправити свої помилки, коли, котрі ми зробили, скільки там, п'ять-шість років назад, коли привели ворогів на цей острів, а вони все ще атакують їх.
Stay close, Edward. Follow my lead.
Будь близько, Едвард, слідуй моїм наказам. Ех, дідьку, бляха! Пристрелили асасина прямо у мене на очах. Ну все, іспанці. По одному. Так, а ну не вбивай там усіх, мені треба когось ще підвисити. Погнали. Так, тепер ми... А чого на мене асасин реагує, нібито він вор? Нібито... Нібито він зараз мене шукає. Так, треба ще підтягнути декількох... Декількох іспанців. Так багато померлих, так багато поранених. Нормально ти там стріляєш, я навіть не <laughs> захищався він. Та що таке? А, я всі мотузки витратив. Зачекай, а, а, Атабай, а не хочеш дати мені ще мотузочку? Бо мені здається, я не виконав додаткове завдання. Так, ну все, досить цих схованих клинків. У мене є нормальні мечі, тому капітан іспанців успішно відлетів у іспанський рай. Дай мені ще мотузки, я, я ж не зробив, так? Я не зробив, дайте мені мотузку. У когось мотузка є? Ну це все чудово, як мені тепер зробити це завдання? А ошукати асасина я не можу, так? Де він? Гов. Ну, чудово просто. Потім не кажіть, що я не намагався зробити додаткові завдання. Радий тебе бачити, брате. О, дали мотузку, дякую. А ну сюди.
Легко і якісно, Едвард, вбивай всіх, кого можеш. О, Адевале, це, напевно, перший раз, коли я бачу, як ти б'єшся в цій грі. Дідько, не встигли врятувати цього хлопця. А, він живий, нормально. А ну сюди, здоров'я. Нормально пнули його. Так, там я бачу одна синя мітка серед усього натовпу. Мені здається, треба трошки допомогти.
That coward is hiding aboard his ship.
Цей боягуз ховається на кораблі. Ще трошки я дійду до нього. Ого! Це як так відбулося? Хлопці, а ви взагалі чимось будете займатися? Чому один я тут б'юся? Де ви там стоїте чилите? Ну добре, я пішов за капітаном. Мені б ще пістолет перезарядити. Усім зайняти пози... Дідько. Бідна дівчина, мені її шкода, але навіщо вона сиділа біля порохової бочки, це незрозуміло для мене. Я навряд чи дотягнуся, так? З берегу. Ану. Ні, прийдеться плити. Ну добре, добре, я зараз підпливу до тебе. Я, напевно, використаю димову... Димову шашку. Зараз ось прям залечу. Та кидай вже, Едварде, господи. Зараз його бомбою вб'є. Ну, майже вбило. Все, як майстер асасин, ми вбили кого треба і звалили.
Yanumuk awoyetel abishan.
У вас є сила і дух.
And once more you have our thanks, Edward.
І ми вдячні вам, Едварде.
You are welcome here.
Вам тепер раді тут.
Thank you, sir.
Дякую, сер.
I'll rest here for a time before setting out to find...
Я відпочину тут, і через деякий час я піду, як її дитина.
How's her child?
She is a strong woman, but not invincible.
Вона сильна жінка, але не безсмертна. Коротше, дитина, напевно, не вижила. Втратила дитину, напевно.
Edward.
Едварде.
I'm sorry for your loss.
Мені шкода за твою втрату.
If I'd stayed in prison, they'd have taken him from me.
Якщо б я залишилася у в'язниці, вони б забрали його від мене.
He'd now be alive.
Але він би був живим.
Maybe this is God's way of saying I'm not fit to be a mother yet. Carrying on like I do.
Можливо, це Господь каже, що я не повинна бути матір'ю.
Cursing and drinking and fighting.
You are a fighter, I.
Враховуючи моє життя, биючись, п'ючись і все це. Ти боєць, так, але у в'язниці.
In prison, I heard stories of the infamous Anne Bonny and Mary Read taking on the King's Navy together, just the pair of you.
Я чув історії про непереможну Анну де Боні і Мері Рід, котрих забрали королівську варту разом у в'язницю.
It's all true.
Це все правда.
I would have run that day if Jack and his lads weren't passed out in the hold from drink.
Одного разу я побилася з його хлопцями.
Edward.
Едварде, усе пішло, чи не так?
Everyone's gone, aren't they?
Мері, Рекхем, Теч.
Mary, Rackham, Thatch, all the rest.
Усі вони пішли звідси.
I miss them so.
Я сумую за ними дуже сильно.
Rough as they were. Do you feel that too?
Ти також само відчуваєш це?
All empty inside, like.
Всередині тебе все пусто?
I do.
Так.
Devil curse me.
Диявол направляє мене. Я думаю, що так.
I know my targets by sight well enough, but how will I find them?
Я знаю свою ціль дуже добре, але як я її знайду?
We have spies and informants in every city.
У нас є інформація в кожному місті.
Visit our bureaus and the assassins there will guide you.
Відвідайте бюро асасинів, вони направлять вас.
That fixes Torres and Rogers.
Треба подбати про Торреса і Роджерса, але Бартоломео Робертс не буде в
Bartholomew Roberts won't be near any city. Might take months to find him.
Or years.
цих місцях, мені треба буде його знайти.
But you're a man of talent and quality, Captain Kenway.
З, з годами.
I believe you will find him.
Але ви людина талантів і якості, капітана Кенуей. Я вірю у вас, що ви знайдете його.
And if you're at a loss, don't be afraid to call on your quartermaster for aid.
І якщо ти втратив одного разу квартирмайстера, в тебе появився інший квартирмайстер.
Quartermaster! What's our present course?
Який зараз поточний у нас курс?
Due west, Captain, if it's still Kingston we're sailing for.
На захід, капітан.
It is indeed, Miss Bond.
Ми пливемо у Кінгстон, в точку, міс Бонні.
Call it out.
Збирайте їх.
Weigh anchor and let's follow the courses, lads.
Піднімайте якір і слідуйте курсу, хлопці.
We're sailing for Jamaica.
Ми пливемо на Ямайку.
How does it feel to bark so loud?
Як відчуваєш себе, коли треба так сильно кричати?
I've barked louder and to men twice as rough.
Tending bar at the old Avery, you mean?
Among other places.
Я маю на увазі, у барі було так само?
And I sailed with Mary and Rackham for a time, remember?
Місцями. Але я також
Of course.
Mary did most of the captaining, Jack did most of the drinking.
плила часом із Рекхемом, ти пам'ятаєш? А вже ж.
Did Mary,
Мері,
did she ever tell you who it was that fathered her child?
вона казала взагалі тобі, хто батько її дитини?
It was a young fella.
Це був молодий хлопець.
Sailed with us on that last voyage.
Плавав в останньому подорожі з нами.
Poor lad was killed fighting beside us.
Бідний хлопець був вбитий, коли бився за нас.
The only man not too drunk to stand up for himself.
There was so much about her I didn't know.
Було так багато чого я не знав про неї.
I called her a friend, but was I one in return?
Я кликав її, називав її товаришем.
She thought the world of you, Edward.
Але чи був для неї я їм?
I've no worries about that.
Вона гарно про тебе казала, Едварде, не хвилюйся про це.
Well, that's good to hear.
Що ж, я радий це, це чути.
Captain Kenway.
Капітан Кенвей, у вас є
You have something for me?
The present whereabouts of the Templar Woodes Rogers.
щось для мене? Поточний склад тамплієр...
He is attending a small political function, so do it clean.
тамплієра Вуда Роджерса. Зробіть це чисто.
The word is King George is calling Rogers back to London.
I, not happy with his progress in Nassau.
Він пов... буде повертатися у Лондон? Так. В нього немає прогресу по Насау.
Still too many pirates roaming about from what I hear.
Я чула, що він багато піратів привів туди.
You'll need a disguise to fool the powderheads at this party. I suggest the visiting diplomat, Ruggiero Ferraro. He's been on our list for some time.
На цій вечірці повинен бути дипломат Ферраро.
Understood. You send this to England for me.
Якщо ви заберете його документи, зможете пробратися.
Aye, the ship leaves tomorrow.
Caroline Scott Kenway, Hawkins Lane, Bristol.
Зможете відправити це у Лондон для Керолайн Скотт Кенуей? Це дуже важливо. Та досить вже вдягати свій невидимий капюшон, в тебе його нема. Я розумію, що ти дуже багато стрімів проходив у костюмах, де треба капюшон вдягати, но забирай цю звичку. Немає в тебе капюшону вже, все. Так. У нас залишилося тільки наручі, знайти італіянського дипломата, в котрого ми або перевдягнемося, чи щось таке. Треба зробити все тихо і якісно. Навіть димових шашок немає, тому шансів на помилку немає. Будемо йти обережно.
Stop pestering me, English dog. Are you my escort or my captor?
Досить не давати мені пройти, англійські собаки. Проведіть мене до призначення.
We'll go when I'm damned good and ready.
Ми підемо, коли я буду, бляха, готовий. Так, на ціль я знайшов.
Va bene. I am ready.
Добре.
We'll go.
Ходімо. Що що вбити дипломата десь, коротше, не зрозуміло, в якомусь особливому місті. В сховиську, напевно. В якихось кущах чи щось таке, напевно.
There is no beauty to this city.
Тут нема взагалі чарівного нічого в цьому місті.
No expression of joy. No aesthetic plan.
Навіть немає розваг. Якогось аутистичного плану.
Uh, you walk your streets like animals.
Ви ходите по вулицям як тварини.
Cattle with no sense of decorum.
Idiots. You are all idiots.
Ідіоти, ви усі ідіоти.
How you English believe you can subdue the world is beyond me.
Як ви, англійці, вірите, що ви можете підкорити світ? Осуджую такі слова.
Praise God for imported wines.
Хоча тут в самий перший раз і треба його вбивати, я зрозумів. Просто треба було швидше мені це все робити, все. Перевдягаємося в дипломата і йдемо за Роджерсом. Ну хоча б зараз капюшон не вдягнув. А куди, куди люди позникали? Їх не запросили на вечірку, чи що? <laughs> Дібратися до вечірки. Ну, непогано, тут розважаєтеся у Кінгстоні, а вже ж нормально відплясуєте.
My wife's inheritance was not inconsiderable, nor unkind in its attribution. I only pray that
Ну, то звичайні хлопці-інтроверти, котрим, в принципі, окрім келиху чогось міцного більше нічого не потрібно. Що у вас тут рибка, я бачу, непогано. Пусті тарелки. Хтось вже на, на нормальний такий шмат сира відламав. Тут якісь залицяння. Гаразд. Так як...
Salve. Forgive the lateness of my arrival.
Доброго дня, пробачте за моє запізнення.
I am Ruggiero Ferraro.
Я Руджеро Ферраро, ніфіга собі Едвард на італійський намагається.
Aye, Mister Ferraro. Not a problem.
Доброго дня, містер Ферраро, проходьте, нема проблем. Вже ж нема проблем, я італійський дипломат. Так, я бачу Роджерса попереду, але треба відвернутися, він мене побачив.
Ladies and gentlemen, a toast to my brief tenure as governor of the Bahamas.
Леді і джентльмени, тост за нашого губернатора Багамів.
For under my watch, no less than three hundred avowed pirates took the king's pardon and swore fealty to the crown.
За те, що ми подбали про три сотні піратів.
And yet, for all my successes, His Majesty has seen fit to sack me and call me home to England.
І про мій успіх його високість відправляє мене додому.
Brilliant!
До Англії.
God bless the fucker!
Нехай
Therefore, hooray!
Господь захищає цього покидька.
Hooray for the ignoble and ignorant prigs who rule the world with sticks up their asses!
Куди він пішов там? Я пішов в іншу сторону, а він сюди пішов. Ну добре.
Hooray!
The authorities giving the captain grief. Nothing to be done, but the old man's sure it's a fiddle.
Добре, я так думаю, він плюс-мінус кудись сюди і повинен підійти. Посидимо тут.
Ah, I, I want no trouble, friend.
Серед цих двох чудових людей.
Я сподіваюся, що він сюди буде йти.
How is Missus Rogers these days?
I haven't the faintest idea, and I don't intend to inquire any further. We separated almost five years ago, and both our lives have been the better for it.
Forgive my curiosity, Governor.
Perhaps I'll be more candid later, when the remainder of my reason has left me.
Нормально, він дружину п'ять років не бачив. То він і біситься. Так, ну він прямо йде до нас, мене це все влаштовує. Можна не насвистувати тут? Я взагалі-то зараз вбивати збираюсь. Ти прям десять з десяти прийшов.
Oh, Lord!
Не кричи.
He was a privateer once.
Ти були, був одного разу приватиром.
How is it you lack so much respect for sailors only trying to make their way in this world?
Як ти так прогнив?
You couldn't possibly understand my motives, cretin!
Ти, скоріш за все, не зможеш зрозуміти мої мотиви, кретин.
You have spent a whole lifetime dismantling everything that makes our civilization shine.
Ти витратив усе своє життя,
But I do understand.
щоб уся цивілізація розтворилася. Але я все ж таки зрозумів.
I've seen the observatory, and I know its power.
Я бачив обсерваторію і знаю її силу. Ви хотіли використовувати пристрій, щоб шпигувати
You'd use that device to spy and blackmail and sabotage.
Yes.
і саботувати. Так.
And yet all for a great
І все це заради великої цілі.
to ensure justice, to snuff out lies, and to seek truth.
Щоб був порядок. Щоб вишукувати брехню і шукати правду.
There's no man on earth who needs that power.
Немає людини на землі, котра повинна використовувати цю силу.
Yet you suffer the outlaw Roberts to use it.
No.
І все ж таки Роберт її використовує.
I'm taking it back.
Ні, я заберу назад її.
And if you tell me where he is, I'll stop the man.
І якщо ти скажеш, де він, я зупиню цю людину. Чого сміємося, не розумію. Я тобі нормальні речі взагалі-то задвигаю.
Here at the edge of a blade, I find a friend in you at last.
Ось і кінець цього клинка. Я знайшов товариша там, де не міг.
Principe, you mad bastard.
Принципи... Ти, божевільний покидьок.
Our best sources say Principe.
Наш найкращі ресурси сказати свої принципи. Коротше, ніфіга він нам, я так розумію, не сказав, тому спочивай собі на, на лавці, а ми пішли собі. Так, не волайте, дайте я спокійно звідси вийду. Та в сенсі, агов! А чого, ми, чого мене всі, всі палити почали? Так, все, до побачення. Вибира... Вибираюсь на імпровізацію. Ця людина, іта... італієць, він це зробив. Та хто він зробив взагалі? Ви не повинні були розуміти, що відбувається. Так, вшиваємось. Ну, в принципі, це було дуже легко. Якось вони не дуже сильно і, в принципі, <laughs> хотіли гнатися за нами. Напевно, Роджерс був такою собі людиною, трошки гнилою, скажімо так. Якщо заради нього ніхто і не почав якось пришвидшуватися, щоб знайти вбивцю. Так, ну я, в принципі, то все чисто зробив.
It's done.
Все зроблено.
Where now?
Куди зараз?
Grab your kit and pack well. We're sailing for Africa.
Збирайтеся, ми пливемо до Африки.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!